Вона дуже зручна, в принципі, для якихось сторожових пунктів, тому що тут все видно, дуже добре все проглядається. Якщо подивитись на старі фото, де оцих дерев не було, якщо подивитися на варіанти, де фактично це дійсно була Лиса гора, то звідси було видно дуже далеко. І тому можна припустити, що, власне, звідси було видно ту заграву від пожежі в холмі, яка є першою згадкою про Львів в Галицько-Волинському літописі. Але навіть ще до того тут жили люди. Що археологи могли встановити? Давайте прочитаємо спочатку, що знайшли, власне. Та, тут ще є кілька фотографій, як безпосередньо насипали цей курган. Це ось так виглядає ці земляні роботи. Що знайшли під час, власне, розкопок, під час цих робіт, і що потім наші археологи вже змогли доповнити з новими знаннями. От, значить, знахідки. Перший, хто оцінив їх значення, був світлої пам'яті Антоній Шнайдер, археолог-аматор. Він, можливо, єдиний відчував вандалізм свого покоління, переживав з приводу руйнування пам'яток історії і щодня багато годин, перебуваючи при роботах, врятував від знищення не одну пам'ятку і залишив про них відомості, хоча й не наукові. У тому, що донині залишилися фрагменти руїн стіни, є і його заслуга. Зібрані Шнайдером археологічні знахідки нині зберігаються в музеї Любомирських. Це здебільшого частини уламків залізних знарядь домашнього вжитку, військових, кінські підкови, остроги, стріли, шаблі, величезні кам'яні кулі, потрощене скло, черепки посуду, монети і таке інше. Частиною знахідок володів також світлої пам'яті Францішек Смолька. Між іншим і цікавою медаллю венеційського дожа Марка Дондоло 1342 року. Третім, хто теж збирав знахідки з Високого замку, був міський інженер світлої пам'яті Альфред Боярський. Серед деяких екземплярів, які він віддав до згаданого музею, заслуговує на увагу частина людського черепа з лівою очною ямкою, у якій застряг наконечник стріли. Таких черепів з застряглими стрілами знайдено було багато. Найцікавішою була знахідка іншого роду. Після повного знесення руїн замку аж до фундаменту на фут нижче під ним відкрили шар вугілля і попелу, а ще нижче залишки спорохнявілого дубового фундаменту потужної дерев'яної будівлі, без сумніву ще первісного граду Лева.
Вже під цим фундаментом серед багатьох черепків і залишків кремінних знарядь виявили докази давнього поселення, посуд і урну з вугіллям і недопаленими кістками. Все це, на жаль, знищив натовп, який, будучи переконаний, що це гроші, миттєво кинувся до глечиків. Тобто, ну, ми бачимо, який потужний культурний шар був знищений. І що це за давнє поселення, ми тепер знаємо трохи краще, тому що пізніші розкопки все-таки дозволили виявити, що там були поселення так званої культури лійчастого посуду. І вони були по всій оцій, от все оце пасмо від Високого замку до Чатових скель було заселене, власне, представниками культури лійчастого посуду. Це епоха енеоліту, тобто пізнього неоліту або мідного віку. Це сучасники трипільців. Отут, якщо ми подивимося на їх розселення, то вони захоплювали територію України тільки тут на північному заході. А оце от оранжеве – це все трипільці. Вони були сусідами між собою. І лійчастого посуду, тому що в них, ну зараз тут є знахідки цієї культури, і в них є отакі характерні посудини в вигляді лійки. Тобто це десь третє, четверте тисячоліття до нашої ери. І це окремий цінний пласт, який ми втратили. Далі, крім того, тут жили слов'яни. Пізніше, ще до заснування міста. Тут були поселення ще ранішого часу. От тут бачимо карту, де взагалі на території Львова княжого часу знахідки знайшли. І це матеріали 12-13 століття. І на Високому замку також знайшли матеріали, власне, 12 століття, 12-13. Тобто можемо припустити, що ще до заснування міста як міста князем Данилом тут існувало якесь, ну, тобто ми точно знаємо, що тут існувало велике поселення і що, можливо, на Високому замку вже був якийсь спостережний пункт, який ще, напевно, не був замком, але могли вже бути якісь мінімальні укріплення і таке інше. Що ми знаємо про те, який замок був в княжий час? Ну, практично дуже мало. Маємо оці згадки про те, як відкрили, власне, потужну дерев'яну будівлю. В 17 столітті Бартоломей Зиморович в своєму потрійному Львові записав усну традицію, як бачили замок, як бачили історію замку в ті часи. Тобто це усна традиція певна, і вона приписує заснування Львова князеві Леву в 1270 році. Це навіть була дата, яка була викарбована на одній з міських брам, де було вказано, що Львів заснований 1270 року князем Левом. І заснування міста, безумовно, пов'язували з замком. І Бартоломей Зиморович пише: 1270 рік твердиня Львівська зводиться. Угледівши, втім, на самій границі своєї провінції гору, вигляду оборонного, ніби засувами опоясану знизу лісистими долинами, а доступом до верхівки дуже прикрим, що може стримати ворога, бо тяжко дихати на такій стрімнині. Зараз же на її верхівці замок з брил, там же виламаних збудував. І отут є певні різночитання, бо дехто читає, що з брил там же виламаних, дехто читає з колод там же зрубаних. І є суперечки ще, чи Бартоломей Зиморович написав про брили чи про колоди, тому що від того залежить, чи замок первинно був кам'яний чи дерев'яний. І інша справа, що Бартоломей Зиморович пише в середині, на другій половині 17 століття, коли взагалі-то вже ніхто точно не знав, яким був замок первісно. Тому не думаю, що це дуже принципово. Загорожами та міцними частоколами оточив, поскладав княжі клейноди, скарб, трофеї, арсенал і сам, почуваючись на цій верхівці безпечнішим, заложив тут столицю свою князівську. Ця гора, спочатку названа замком, створила пізніше біля свого підніжжя болотисті перепони для міста Львова, досить бридкі і не покращені жодними людськими помислами. Врешті князь перебув лише зиму в цьому замку і через невигідне помешкання, що постійно обдувалося жорстоким північним вітром, також і через незручність підйому, яким ледве піднімалася задихана худоба, зненавидів це місце. І після того вважається, що князь Лев побудував низький замок і перебував в основному там, а високий замок був тільки для сторожі. Така ситуація була за часів Речі Посполитої, коли основні помешкання були, власне, в низькому замку, а на високому замку був тільки гарнізон невеликий, тому що там дійсно були не дуже приємні умови життя, існування. Тому що на цій висоті, порівняно з центром міста, є навіть доволі відчутний перепад температур, і на високому замку не тільки вітри, там і холодніше значно. Але все-таки традиція схиляється до того, що замок був дерев'яний. Нинішні археологи розділилися в своїх думках, власне, тому що культурний шар поруйнований і можна дуже багато дофантазовувати або по-різному інтерпретувати. Що ми знаємо з літописів? Ми знаємо, що, скоріше за все, якийсь, принаймні, сторожовий пункт в 1256 році тут був. І що були якісь укріплення, і вони не могли не бути на самому замку, тому що в 1259 році Бурундай вимагав Данила Галицького розметати укріплення, в тому числі Львова, і є в літописі записано, що Данило на вимогу хана мусив знищити укріплення. Але, скоріше за все, вони все-таки були дерев'яно-земляні. А пізніше ці укріплення відбудували, тому що 1283 року є вже дані про те, що хан Телебуга, здається, підходив під Львів і брав його в облогу. І Львів стояв. Тобто тут були вже якісь такі укріплення, які могли монголо-татарську облогу витримати. І, в принципі, це все, що ми знаємо з літописів. Пізніше дослідження проводилися тут в 50-х роках, коли будували телевежу. Археолог Олександр Ратич проводив їх і знайшов залишки вежі, і, відповідно, там знайшов залишки різних предметів княжих часів. Деякі з предметів княжих часів, які, так, я вже понавідкривала, з предметів княжих часів, які, власне, були знайдені в різний час, є в історичному музеї. Можна подивитися. Це так звані хрести-енколпіони. Ну, це не тільки з тих, що знайшли на Високому замку, але от такого типу речі там познаходили. Це хрести-енколпіони, це такі хрести, які відкриваються там всередині кусочок мощів якогось святого. І такі ще предмети є, це, власне, знахідки з різних частин міста. І оце таке відтворення, як міг виглядати княжий Львів, судячи з останніх археологічних даних, ну, які на момент відкриття цього музею були. Але дуже різні є реконструкції. І є реконструкція Романа Могитича, який проводив дослідження всього, що лишилося. І він вважає, навпаки, що кам'яних елементів було більше. І давайте я вам просто почитаю, що він пише тут. Це книжка «Архітектура Львова. Час і стилі», підготовлена викладачами політехніки. І, власне, тут Роман Могитич розказує своє бачення, як мав виглядати цей замок в княжі часи. Високий замок, ще 2 століття тому найвизначніша просторова домінанта у краєвиді Львова, був збудований на горі, що висувалась від рогом у долину Полтви. Археологічні матеріали, виявлені тут, вказують на існування укріплень ще в X столітті у добу ранніх слов'ян. Ну от тут би цікаво знати, власне, чим, наскільки сильно це підкріплюється. Первісні укріплення були земляними і дерев'яними. Ймовірно, пізніший поділ замку на дитинець і пригородок був закладений ще у структурі первісного укріплення. Ну, це, напевно, ближче до правди, що сам план замку ще на рівні дерев'яно-земляних укріплень був сформований ще в княжі часи або і раніше. Тобто, от Роман Могитич вказує, що якісь слов'янські укріплення тут були ще в X столітті, але дуже погано, що він тут посилається на свою статтю, якої немає в відкритому доступі в інтернеті, тобто вона не оцифрована, скоріше за все, і дуже важко зрозуміти, на які саме дані він покладається в цьому. Знаходячись на північному рубежі Звенигородського князівства, Львів міг відігравати роль прикордонної фортеці та спостережного пункту. Зі знищенням Звенигорода, а Звенигород він доволі близько був біля Львова, навіть можу вам показати, якщо так віддалитися, то Звенигород він, по суті, ось тут був княжий Звенигород, тобто теоретично могла бути тут якась фортеця, спостережний пункт біля Звенигорода. Перебирає на себе його столичну роль, будучи більш відповідним в оборонному відношенні. Ну, хоча ми знаємо, що столиця все-таки була в Холмі в Данила. Лев Данилович зробив тут столицю десь 1272 року, тобто це приблизно співпадає з давнішими уявленнями про те, коли Львів заснувався.
Археологічні матеріали, що сягають рубежу 12-13 століть, заставляють серед будівничих замку називати імена і Романа Мстиславича, і короля Данила. Тобто, що є певні матеріали ще навіть часів князя Романа тут. Розкрита археологом Олександром Ратичем кругла вежа у південно-західному наріжнику замку, тобто це мало би бути десь отут, де зараз телевишка, ну тобто якраз тоді в 50-х роках Олександр Ратич проводив дослідження, і там він відкрив вежу. І він її датував рубежем 12-13 століть. Велика вежа донжон у північно-східному наріжнику мурованого замку в системі первісних дерев'яно-земляних укріплень не дотикалась зовнішнього обводу. Можна порівняти вежу із спорудженою Данилом Романовичем у Любліні і гіпотетично віднести її спорудження до середини 13 століття, щонайменше вона була збудована раніше, аніж замкові мури. Знову ж таки, не зовсім я розумію, на базі чого ці всі висновки, тобто частина це, очевидно, на базі розкопок. Вежа Донжон була десь от в тому місці, де купець Люблінської унії. І далі він вважає, що збудований князем Левом для своєї резиденції Високий замок являв собою мурований палац, що мав ярус пивниць та три наземні поверхи з габаритами у плані близько 15 на 25 метрів. Палац був відділений глибоким ровом, викутим у стелі від пригородка, що виконував господарські функції. Тобто, якщо коротко, то Роман Могитич вважає, що вже в часи князя Лева тут був мурований палац. Стосовно цього є все-таки в археологів певні сумніви, і зараз все-таки схиляються до того, що первісно замок був дерев'яний. Але, можливо, там була вежа одна або, ну, скоріше за все, одна вежа могла бути кам'яна, Тому що відомий такий варіант, коли є одна вежа донжон, вона називалася, в нас такі вежі називали стовпами традиційно, і така вежа збереглася в Столп'є, це, здається, зараз на території Польщі. Власне, ось так вони виглядали, тільки замкові вежі були круглі в нас на високому замку. Тобто це окремо стояча вежа, яка слугує як такий фінальний опорний пункт для оборони. Зайти всередину можна тільки через драбину з другого поверху. І це дозволяє, а в нижніх поверхах переважно тримали запас провіанту. І це дозволяло, якщо вороги нападають, ще довгий час оборонятись, витримувати облогу. А довкола переважно була територія укріплена дерев'яно-земляними укріпленнями. І, ну, можна, напевно, припустити, що з часи князя Данила чи князя Лева були тут якісь такі укріплення з вежею донжоном. З розкопками Олександра Ратича є теж певна проблема, тому що нинішні археологи до нього мають таку претензію, що він також не описав чітко культурного шару. Ну і, скоріше за все, цей культурний шар також порушений. Він написав, що він знайшов залишки круглої вежі, і там всередині були предмети, власне, 12-13 століття. Але є така проблема в тому, що інтерпретації радянських часів ми теж не можемо сприймати дуже так, як істинні. Бо в час, коли Олександр Ратич проводив ці розкопки, було ще одне велике святкування 300-ліття, тільки вже радянське. Це була ідея Хрущова, святкували воз'єднання двох братніх народів, тобто 1655 року те, що Богдан Хмельницький підписав в Переяславській раді певну угоду з царем, почало розглядатися як воз'єднання братніх народів. І до цього святкування 300-ліття було дуже багато заходів. І з того часу стала дуже популярна оця ідея про те, що були три братні народи, український, російський і білоруський, і всі вони походили зі спільної колиски Русі. Тим часом Польща радянською владою розглядалася як держава панів, які пригноблювали бідних селян, які ділили, звичайно, це все по За національною ознакою. І тому будь-які пам'ятки польського часу, вони так не сильно отримували увагу, але був доволі сильний тиск все здавнювати. Я знаю, що пізніше про Київ так зробили дуже сильно, ну, фактично довели його дату заснування до літописної, хоча літописна дата легендарна, а археологічні знахідки цього не підтверджують. Археологічні знахідки вказують, що тягле поселення на місці Києва появилося пізніше, але тоді треба було от все задавнити. Тому те, що Олександр Ратич знайшов предмети, які належали до 12 століття, думаю, що не варто піддавати сумніву. Але чи вони були одночасні з тою вежею, чи ні, якщо не збереглося чіткого опису культурного шару, ми точно знати не можемо, тому що був очевидний тиск цензури вказувати, що все належало до давньоруського періоду і, не дай Бог, не до польського, тому що треба було, власне, от, напирати на цю ідею, що Русь – це колиска трьох братніх народів. Що ми маємо в результаті цього всього? Те, що, ну, скоріше за все, частина, ну, спочатку, скоріше за все, там були дерев'яно-земляні укріплення, слов'яни там перебували досить тривалий час, ще до заснування міста Львова там щось було, можливо, там був якийсь спостережний пункт, це вже фактично археологами підтверджено. В часи князя Данила були якісь укріплення, які він мусив розметати на наказ хана Бурундая, і вони, скоріш за все, ще були дерев'яні. В часи князя Лева, судячи з того, що міська традиція так сильно з ним пов'язує побудову замку, ймовірно, там була якась суттєва перебудова. Можливо, була кам'яна вежа Донжон вже в ті часи, скоріше за все навіть, що одна вежа могла бути, і, можливо, вже були якісь частково кам'яні стіни. І однозначно там був княжий палац, були якісь мешкальні споруди. Чи вони були дерев'яні, чи кам'яні, і яка частина з того всього була кам'яна, ми практично не знаємо.
Далі з цього замку нічого не лишилося, і тут дуже цікаво, що Чоловський згадує, що був знайдений шар попелу, тому що в 1340 році король Казимир III після смерті останнього князя, маючи певні свої причини, о, дивіться, ми вночі попали, теж доволі цікаво, маючи певні родинні зв'язки також з львівськими князями, мав підстави претендувати на ці землі, і він перший раз спочатку просто не захоплює землі, але робить на них набіг. І тоді він у Львові поруйнував той замок, який був. Він його фактично спалив, всі укріплення, які були. І після того він вкрав, звідти вивіз. Зараз подивлюся, чи тут є десь в мене нормально перелік. От. Що він вивіз з високого замку, як вказують різні хроніки. Скарб, який був в високому замку, складався з золотих і срібних предметів, клейнодів, зібраних упродовж віків. Передовсім це були князівські регалії, дві коштовні корони, трон, оздоблений золотом і каменями, багатий золотистий плащ, два хрести зі щирого золота, один із яких містив у собі велику частину Хреста Христового, та різні інші коштовності у виразно візантійському стилі. Тобто, очевидно, що мусив бути палац, якщо там був трон і знаходилися дві корони, тобто там, мабуть, була якась княжа скарбниця. З коронами окрема історія, тому що князь Данило став королем. Він в 1253 році вирішив хотів укласти унію з католицькою церквою для того, щоб переконати папу організувати хрестовий похід проти монголів і татар. І він тоді отримав, власне, був визнаний королем, папою римським, і отримав корону. І пізніше його внук Юрій І також був коронований.
І, очевидно, це ці дві корони. І з долею цих корон теж така складна ситуація, так до кінця і невідомо, де вони, є дуже багато різних спекуляцій. Я не цікавилася цією темою настільки глибоко, щоб розказувати, які з них більш правдиві, які менш, тому нічого не можу сказати. В будь-якому разі пошуки цієї корони трохи так продовжуються, і багато хто зацікавлений в тому, багато з наших дослідників і, в принципі, патріотично налаштованих людей вважають, що дуже треба ці корони знайти, ну невідомо, чи вони ще десь збереглися.